Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Хочу вам показати свою нову покупочку. Позаду мене стоїть, не будемо робити великий спойлер. Це мотоцикл Bajaj Boxer. Зараз більш детально про нього. І так, більш детальніше про сам мотоцикл. Це Bajaj Boxer сто двадцять п'ять з переднім таким крилом, тобто X рахується в техпаспорті. Він на реєстрації, ну номера зняв, просто щоб у відео не палить. Він на реєстрації з страховкою, тобто все, все як не може бути. Е, значить, з допів ще раз. Це головне світло, замінена лампочка на циклон. Ось такі габарити. Все підключено через чотирьохконтактне реле, по, ну, по-розумному зроблено. От, включаєш, воно нічого не горить. Тут є в нас дві кнопочки. Одна на головне світло. Головне світло робить тільки коли заведений, ну, можна включити. А це можна включити і так. Тобто приїхали на рибалочку, собі включили ввечері, воно вам світиться. Якщо сяде акумулятор, нічого страшного, є ж кікстартер, правильно. Класно, класно зроблено. Вимикаємо. Пробіг п'ять тисяч кілометрів. Також є цей тахометр, чи як він там правильно називається, обороти показує двигуна. Виведена зарядка ю ес бі. Захист рук стоїть, кофр. Я не знаю, напевно, на літрів з тридцять, напевно, такий чималий кофр. Тоже виведено все тут, стоп горить, як нажимаєш на тормоз в кофрі. А, закрито. Ну, коротше, по- по-розумному зроблено. Що ще з допів? Е, такий якби органайзер для ключів, для будь-чого. Тоже непоганий. Так, за сітку, не знаю, казав, не казав, сітка. Що тут ще? Ну, коротше, чимало що зроблено по мотоциклу реально. Заводиться з півоберту. Мотор муркає. Це ще треба масло поміняти в ідеалі, але ну, зараз, типа, на цьому маслі проїхав дві з половиною тисячі. Мені його людина з Києва пригнала, за що йому дуже вдячний. Ось шістсот, ну, шістсот обертів на холостих. Так що такий агрегат. Дуже задоволений ним.
До речі, продається. Продам за дев'ятсот доларів без торгу. Плюс ваше переоформлення. Через Дію можна переоформити. Зараз я вам покажу, як він їде. Тут, правда, доріг взагалі немає, я полями он їхав. Ну, таке. Їде він класно. З Києва доїхав без питань взагалі. По Києву теж їздив без питань. Протектор ще, дай, дай Боже. Хороша резина, що передня, що задня. Знос тормозних колодок, бачите, який мінімальний. Ось оце аж сюди можна його ще. Так само і переднє там. Такий самий знос. Так що такий апарат. Нагадаю, дві тисячі двадцятий рік він ще йшов з масляним цим фільтром. Бо зараз вже нові, вони ж йдуть без цієї, без фільтра. До речі, знайомий гнав з Києва, каже, він в тебе взагалі не гріється. Тобто, ну, він там, ну, плював на мотор, грубо кажучи, да? Тобто не, не, не було іспарення, як оце в китайцях. А в мене до цього був Viper сто двадцять п'ять. То там зразу там проїжджаєш три кілометри вже. А зараз сьогодні субота. Е, яке там сьогодні число? тринадцяте липня. Сьогодні плюс, ну вже он, зараз на годиннику десята ранку вже така жара, що дихати неможливо. Йому хоч би що, я вам по полям дав трохи. Так що такий мотоцикл. Нічого тут якби не ремонтувалося в ньому. Вілка не тіче. Коротше, апарат сумасшедший. <laughs> Потім мем буде ходити. Апарат сумасшедший. Ну тут реально, тут з допів тільки десь на п'ять тисяч. Кофр зараз такий стоїть десь дві, може навіть більше. Сітка триста, захист рук десь шістсот, якщо не більше. Доп світло десь гривень шістсот плюс його підключити, це ж теж скільки треба заморочитись. Ну, мотоциклом я дуже, дуже радий, за цю ціну я рахую, що це просто скарб, за яку я її взяв. Так що, ну, продати хочеться дорожче, звісно, за, <laughs> за п'ятсот доларів я його явно не продам. В принципі, розглядаю ще обмін на електро, типа, як там воно, е- Айма, ну, коротше, ці електро, типу, такі скутера. Для мами хотів би замінити.
Або продати просто. Не спішно, але думаю, зніму відео, покажу вам, як він їде. Ну, коротше, не будемо затягувати. Зараз завожу і будемо давати джазу йому. А, да, і ще хто не знав, в мене був уже боксер з салона новий, не БУ. Я на ньому сто п'ятдесятка, правда. Я на ньому теж у дві тисячі двадцятому році я його купив. Проїхав тридцять п'ять тисяч і продав. Там у мене була така незначна поломка, якби під'їв колінчатий, під'їв підшипник колінчатий вал, виходить. Ну, є, в принципі, відео у мене ще одне, кому цікаво, подивіться, за той мотоцикл. Так що да, у мене вже опит володіння такою технікою є, я вже знаю і клапана, як регулювати, ну, все на світі, коротше. Так що все, поїхали. Так, ну що, погнали покоряти сільські дороги. Точніше, сільське бездоріжжя. Ох ти, блін. Кепку загубив. <laughs> Да, це ж я спеціально зняв вітрове скло, щоб не так гаряче було літом. Але оказується, що вітрове скло рішало. Кепка не злітала. <laughs> Так, ладно. Їдемо далі. Да, дороги такі собі, звісно. Але для мотика по барабану.
Просто чесно сказати, навіть не знаю, яка тут максималка. Я ще ні разу на асфальт не виїжджав. Але їде, їде непогано. Тим паче стоїть зараз п'ятнадцята зірка не рідня, ну типу на скорость чотирнадцята рідня. І розганяється доволі непогано. В принципі, між сто п'ятдесят і різниці особо я не, не бачу взагалі. Не то, що особо не бачу, я її взагалі не бачу, <laughs> якщо чесно. Також з собою взяв е, закидушки, ну такі макушатники, типу. Зараз заїду на ставок, на півгодинки попробую, можливо, щось зловлю. Якщо там багато людей не буде, бо там люди купаються. Далі це перший ставок. У мене є обзор на ці всі ставки теж. Кому цікаво, дивіться, там є е, більший такий кращий ставок. І тут ще є один, можна, в принципі, буде тут попробувати. Ну, поки я сюди їхав, вже одна машина проїхала, так що не знаю, побачу. Сьогодні субота, вихідний день. Так, ладно, тоді їдемо, значить, до того ставка. А там, напевно, людей дуже багато, ну нічого, десь примостимося. Газує, дай Боже. О, оф- оффроуд. Блін, я неправильно поїхав. Я зараз не вискочу в цю з цієї колії. Придеться. Бляха-муха. <laughs> Ото я дундук, це капець. Що, на що я так поїхав? Можна було б об'їхати. <laughs> Ой, це трындець. Зараз весь моцик засру. Ото я дав джазу. Ще попробуй зараз вис... витягни звідси. Ну, щоб ви розуміли, там, не знаю, видно на камері, ні? Оце то я сів. Оце контент. То поїдь по траві ось до. Ото Василій Батькович. Ага, ще попробуй витягни його звідси з цього гамна. І ще не так все просто. Ох, йовські-палки. Так, нейтралка, нейтралка. Ага, ага. Ага, конечно.
Ото, ото, чудик я. Зараз ще й сам засрусь. Бляха, не можу витягнути, прикиньте. Не можу, бляха, витягнути, я в шокі. Йоханий бабай. Не такий то вже ти легкий, якщо в гамні. Ото капець. Контент. Подивіться на колеса. Ой. Оце то я його буду драять. Керхера у мене нема. Ні, треба. Я, я з цієї колії ніяк не витягну. Треба назад пхати, а тоді виїжджати. О, ну звідси ще реально. Фух. Ага. Злазить. Слизькі колеса дуже забилися. Ага. Не можу виїхати. О. Нормально так намісив, да? <laughs> Ну зато контент. Ну, може це тут попробувати. А, до речі, да, там ще наварено на, на подножку. Чи не наварена, прикручена, типу він не впаде на траві. Класно зроблено. Ось такий ставок тут. Не знаю, чи є, звісно, тут сенс на ці кормаки кидати. Я тут там ловив, але там теж таке мелке клює. Наверно, все-таки туди піду. Тут я особо нічого ніколи не ловив. Хоча я ж казав в попередніх відео, батько тут окунів нормально колись тягав. Поїду туди все-таки. Так, ну тут можна буде попробувати закинути. Люди купаються. Ну, зараз попробуємо. Так, отакий брикетик. Так робимо. І затягуємо.
От сюди. Встромляємо гачки і закидаємо. Так, все, закинув дві кормушки, ось, дзвоники поставив. Даже вудочок не треба, бачите. Просто вирізаєте кусочок цієї, як вона там зветься, ну ви поняли. Встромляєте веточку і чекаєте. Того разу то я тут був, то дві, дві густерки зловив. В принципі, клювало, але я на вечір був. Он тільки що воду попробував, така гаряча, що я не знаю, може зараз сам піду скупнувся. Поки вони тут стоять. Ну, поки ждем. Дивіться, тільки закинув. Ось буквально минута, мабуть, пройшла, чи дві. Це якщо що не я, ну що може подумати, що це я, то що дивіться. Минута пройшла реально. <laughs> Це, мабуть, мелочь якась, бо щось крупне. Ну тут є гарна риба, якщо її тут сітями не видушили. Наверно, що якась мелочь. Мені здається, що там щось сидить, зараз провіримо. Щось як то дергає. Наверно, мелке щось, але. А, да, він, да, я ж кажу. А це й того разу. Бачите, що клює? <laughs> Але сам факт, за, за три минути рибина зловлена, зловлена. Як вона так цепляється, от подивіться. І це того разу. Тут приблизно такий самий розмір був, ну чуть більший були. І теж як вони так зацеплюються. Хай пливе. <laughs> Ну сам факт поїмки риби є? Є. <laughs> Так що лайк. Так, отакий брикетик роблю, туди два гачка встромляю, вон якісь ці пуфіки ще туди додаю. Та з Аврори дешеві. Ну і з Аврори брикетик, в принципі, оця тільки снасть саморобна. Так, зараз будемо закидати. Звісно, зручніше було б, якби вудочка була, але вудочку треба ще перевозити якось, а так. Ой, блін, вам, вам же ж не показую.
Так, розмахую його. Ага. І наступив. Наступив на леску. От туди ідеально. Ідеально закинув. Все, таке роблю натяження. Там сорок грам грузик стоїть. І зацеплю так раз, два. І в прорізь. Все, воно нікуди не дінеться. Снасть копійочна. І в мене на цю снасть, ну тільки вудочкою закидав, був короп клюнув. Там на днях на два кіла дотягнув до самого берега, і він порвав мені поводка, бо слабий поводок я зробив, тут вже перероблено. Так, треба ще тут подивитися, щоб щось тут теж клювало. Навірно, вже все поз'їдало. Да, там вже нічого і нема. Да, з цими закидушками поїхати би на річку. Тут у нас Случ тече річка. В принципі, хто не знає, де я знаходжуся, то можете приблизно орієнтуватися, що річка Случ. <laughs> Житомирська область, можу сказати. Треба поїхати там попробувати, там є гарна риба, в принципі. Може сьогодні на ночну з'їжджу, побачу, якщо, якщо не сильно з соломою втомлюся, бо там змолотили сьогодні. Треба буде солому, солому позгрібати та звести. Ну, знов закинув оцю, на того щось слабо клює, на цю закинув, <laughs> буквально тільки що знов дзенькало. Це ця мелка. Щоб клюнуло щось таке на кіла три, о, то було б весело. Ще посидим хвилин п'ятнадцять. Та й побачу, може ще скупнусь, поїду. Та й будемо їхати домой. Щось є. Що ж це? Тут одна і та сама риба клює, бачите? Мені просто цікаво, як вона так зацепляється. Блін, ну тут же ж повинен бути гарний короп. Густерка клює. Отака і все. Та ще й на який гачок. Так, ладно, буду я збиратись, в принципі. Тут з рибалкою понятно. Хотів вам показати просто, на яку снасть можна зловити. О, вже й там клює щось. Ось до зразу сходу. Ну давай, давай, ще раз дьорни.
Ну, би короп на кілограм п'ять. О. Було б діло. Ладно, збираємося тоді. Так, все, речі я зібрав. Поїхали. Бо з вітровим взагалі, напевно, я вжарився. Треба якимись цими кремами маститися, бо можна спектись. Так, звісно, для таких прям доріг, для оффроуда треба ендуро. Але і на боксері нормально, в принципі. Не сказати, що мені сильно дискомфортно. Просто на ендуро я б тут швидше їхав. Боксера жалко. Ух ти, бляха. Чуть пласта не дав тільки що. В резину позабивалась глина. Получається, трохи каток. Да, я, наверное, з такими дорогами передню вілку скоро ушатаю. Може і ні. Я, в принципі, на своєму тридцять п'ять тисяч наїздив, я ж казав. Ну, я, правда, по Києву сугубо їздив. Онь, кози в шокі мої. Так що на цьому наш випуск завершується. Підтримайте лайком. Якраз буде рівно п'ять тисяч скоро. Через шістдесят метрів буде п'ять тисяч. Все, всім пока.